Доброго дня, дітки! Чудова пора року весна. Як багато гарного настрою вона нам всім дарує, і дорослим, і дітям. І саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї, і земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Зараз я вам прочитаю вірш про Великдень Віри Паронової. У неділю свято, свято Великоднє, буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце кругленьке в мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце й щиру душу мати. Розпишу я цвітом з краю і до краю. Великодня радість на землі буває. Яйце було символом весняного пробудження та оновлення світу, символом перемоги життя. Тому фарбовані мальовані яйця вважали оберегами і намагалися зберегти якмога довше. Пропоную сьогодні зробити великоднє яєчко та курчатко. Ось так. Для роботи нам знадобиться фломастери, форма для яєчка, такі смужечки за розміром, дві палички від морозива, клей, олівець, ножиці та серветка. Деякі форми ми вже обвели, а тепер їх виріжемо ось так. Тепер зі сторони жовтого кольору яєчка приклеїмо паличку ось тут. Та прикриємо таким шматочком. Намалюємо середину очка ось так. Так. Тепер малюємо саму писаночку. Спочатку ось так, а потім різні лінії. Розфарбуємо кожну лінію ось так. Домалювали всі наші візерунки, а тепер нам потрібно Вирізати ламану лінію. Ось так. Приклеїмо зверху частинку. Ось так. Та на іншому яєчку з краю, ось тут, намастимо клеєм та почекаємо. Ось так. Ось яка поробка великодня у нас вийшла. І до нас прийшло курчатко. Доброго дня, дітки! Вітаю вас з Великоднем! Всім гарного настрою! До побачення!